Дорогі українці, шановний голово, шановні колеги! Я сьогодні після відомих вам подій перший раз стою на цій трибуні і розпочати хочу з подяки всім вам, хто присутній в цій залі, хто боровся за звільнення політв'язнів і мене особисто, хто голосував за моє звільнення і хто, власне, своїми зусиллями добився можливості міняти Україну. Я щиро дякую всім, хто займав таку позицію. Насправді у нас сьогодні знаковий день. Сьогодні ми маємо з вами проголосувати ключовий закон для сьогодення. Закон про мир, закон про стратегію реформ, закон про наше місце в західній цивілізації. Це є законопроект про скасування позаблокового статусу України. Я вважаю, що цей закон дорівнює декларації, яку ми голосували з вами в дев'яносто першому році про суверенітет України. Це вирватися з того кола війни, в який нас загнали. І тому я просила, щоб цей законопроект поставили першим, щоб тут були присутні керівники держави, щоб ми задекларували це як початок, перший крок до вступу України в НАТО, до інтеграції в західну цивілізацію. І я вважаю, що сьогодні голосування буде таким потужним, що воно продемонструє всім країнам-членам НАТО прагнення українського народу бути частиною демократичного західного світу. Я вірю, що ми сьогодні покажемо цей високий клас. Але в той же час у нас сьогодні на порядку денному стоїть ще одне важливе питання – це бюджет України. Разом з податковим кодексом, з бюджетним кодексом і з законами, які забезпечують функціонування держави і, власне, зупиняють дефолт. Це ключова річ. Бюджет – це не цифри, це стратегія розвитку держави мінімум на рік, а в принципі на три роки. І тому я категорично заперечую проти того, щоб наступний рік представники виконавчої влади називали роком виживання. Не для того народ український так наполегливо боровся, щоб ми боролися зараз за виживання. Я вважаю, що нам як нації треба ставити значно амбітніші, значно сильніші цілі. Наступний рік мусить стати роком реформ, роком перетворень, роком відродження, роком становлення і роком початку інтеграції України в Європейський Союз і в НАТО. І тоді ми знаємо нашу мету і знаємо, до чого йти. Я не можу зараз коментувати ні бюджет, ні податкові, ні будь-які інші закони, тому що вони внесені або в
Дайте завершити, будь ласка.
Але в той же час наша позиція дуже чітка. Ми зобов'язані з вами дати розвиток економіці, це значить зниження податків. Ми зобов'язані дати розвиток економіці, це означає, у людей мусять бути гроші, підтримувати економіку і ринок. Ми хочемо децентралізації, це означає, що гроші мусять бути в регіональних бюджетах, а не в центральному. Ми хочемо розвитку економіки, це означає пальцем не чіпати податкову систему для аграріїв. Ми зобов'язані зовсім іншу запропонувати країні концепцію. Я не хочу зараз жодного слова говорити критики, але прошу зараз всіх не робити з нашого бюджету, а власне стратегії реформ на наступний рік, якісь кулуарні, підковдрові, невідомі нікому ігрища. Прозорість, дотримання процедур, чітке обговорення з громадянським суспільством і єднання з громадянським суспільством, і прийняття в усіх процедурах бюджету і всіх законів. Ми пропонуємо в четвер в першому читанні і вівторок повноцінно в другому читанні. За цей час провести громадські слухання, провести повноцінну, досить професійну роботу в комітетах і вийти справжніми реформами, а не з черговими цифрами, які знищують нашу країну і знекровлюють наш народ. Я вірю, що у нас це вийде. Коаліція для того і створювалася, щоб показати високий клас, а не просто вижити. Вірю в те, що у нас все вийде. Дай Боже.